Друзі, всім привіт! Вирішив зробити відеоогляд на набори України. Найдорожчий набір у нас — це Енеїда. Має вагу 286,6 грама срібла в позолоті з тамподруком. І тираж всього 1200 штук. Перспективний набір. Також козацькі клейноди матовані, вага 124,4 грами. Срібло в позолоті і тираж 2000 штук. Ось так. І не більш гірші, навіть красивіше, я скажу, пектораль за клейноди. Правда, тут тираж 4000 штук. Ось. Але він красивіший. Також при вибору пекторалі треба дивитися на патину. І такий набір "Людина, час, простір". Тираж 4000, як в пекторалі, але тут вага загальна 62,2 грама, а кожна по 15,5. Тамподрук, позолота. Всі монети 999 проби. Ось так. Кому що цікаво, пишіть, звертайтесь в мою групу Facebook, TikTok, Telegram можна написати. Ось так. Дуже вдячний вам за це, за підтримку. Чекаю ваших коментарів та підписки. Всім гарного дня та мирного неба.